Три найчастіші причини, котрі призводять до психологічних проблем. Перша – це неприйняття своєї реальності. Тобто наша реальність буває настільки нам неприємна, настільки вона може бути огидною, настільки наша реальність може бути болючою, там, де ми знаходимося зараз, що ми усіма силами будемо боротися з нею, не приймаючи її. Хтось буде кидатися в релігію, хтось буде кидатися в якісь містичні науки тощо, хтось буде намагатися себе перепрошити через коучів, тренінгів і, і так далі. Але перша причина – це неприйняття своєї реальності. Друга причина, ну тобто це де ви знаходитесь зараз. Друга причина – це порівняння вашої реальності з іншими реальностями. Тобто, наприклад, ви відкриваєте інсту, ви відкриваєте TikTok, ютубчик, що завгодно, Twitch. А там сидить людина, котра може заробляти просто своїм тілом або, або своїм там мозком там десять тисяч баксів, двадцять тисяч баксів, а ви, можливо, за десять років заробите там десять тисяч баксів. Це образне, образний вираз. І коли ви порівнюєте свою реальність з їхньою реальністю, то ви заганяєте себе в пастку. Здається, наче вас не пробрало. Ну, типа, ви ж собі пояснюєте, це їх життя, це моє життя. Але найчастіше далі починаються проблеми, тому що ви тепер знаєте, що оця реальність ваша не така, як у інших. І третє. І третє, це неправильна оцінка ваших можливостей. Чому? Тому що якщо ви, наприклад, пішли в спортзал, да, і ваші реальності, ваші можливості зараз ограничені, і вам треба ці можливості поступово м, розширювати, поступово тренуватися, але ви побачили когось в тих же інсті, ну, да, друга причина, і все. І ви думаєте, ну все, тепер я те саме. В ітозі ви можете в своїй реальності здобути ще більше проблем. А які у вас є ідеї та коментарі стосовно цієї думки? Запишіть їх в коментарях, і ми, і ми з вами подискутуємо.